Доброго вечора, товариство. Може, у всіх таке виникало? Ви щось робите, робите, а в кінці ви все рівно не встигаєте все доробити до кінця. От і я ніяк не можу зрозуміти, чому мені бракує часу. Ну так, я дуже мало буваю на своїй там ділянці, на тому городі. Не я починав там садити, не я тим займався. Я взагалі людина з міста. Професійно нічим таким садівництвом не займався, і воно мені не дуже сильно було цікаво. Це от родилися діти, ми раз поїхали туди спробувати відпочити на шашлик. Ну, непогано, давайте спробуємо. І це була середина літа 15-го року. Ми туди поїхали, подивилися, от такий у нас тут такий ніби садовий будиночок, там сарайчик, це кузов для всяких мульчі, ну був там для сміття різного, але я зробив щось на нього мульча. І от всякий виноград традиційно червоний, темний якийсь там технічний, як я вже знаю. І все, більше там нічого такого. Тут були дерева, які не росли нормально, вони були посаджені, але ці ростуть, щось дають, а деякі хворіють. Ну нічого, вже осінню я досадив грушку. Думаю, ну най буде, будемо щось якось розвивати. Тут же був персик. Каже, вже літом поставив, вирішив займатися, ну попробую, побачив, що в сусідів є всякі альтаночки, давай я собі зроблю альтаночку. От то зробив отаке от, залили бетоном, ніби таку, не знаю, альтанка, бесідка, ну що-небудь, але таке на металевих трубах, все, щоб було гарно, щоб потім посадити ті виногради. Каже, прийшла потреба, щоб трошки розширитися, бо то не діло, бо треба робити кухню, щоб була. Бо це садовий будинок, він не передбачав нічого такого, щоб ванна, вірніше, щоб це була ванна. Каже, треба було ті технічні виногради взяти і попереносити. То вже осінню я їх попересаджував, щоб місце було, щоб ось в цьому місці зробити прибудовку зробити. Весною 18-го року тут же батько калину посадив, фундука, ми зробили цю прибудовку. І я купив на базарі перші виногради. Самі розумієте, оці от темні плями – це от виногради. Це вже столові сорти виноградів. Хотів бути, хай буде еко, абрикоску досадив. Най буде. Літом, що ж то вже в мене тут змінилося? Ага, опори поставив наступного року. Ну, бо не дуже сильно займався. То воно таке, от жимолость докупили, посадили. Весна. Особливо нічого не змінилося. Єдине, що ми дочиталися, що фундук має мати запилювача такого самого. То ми досадили до червоного фундука ще одного фундука і думаю, хай собі буде.
Осінь 20-го. Вже досадив сливу, теж у нас на базарі купив. Вже посадив до грушки, ще одну грушку тут посадив, бо ця щось жила просто на ділянці, але не родила. Ну, то досадили ще грушу клапа. Так само діти сподобалось, почали їсти яблука Голден і яблука Муц. Відповідно ж, ну, досадили і їх, хай буде. Маленька абрикоска, що там була досаджена. Ну, так, по чуть-чуть, щось почали. Це таке декоративне айву, щоб низько росло, щоб не займало місця багато. Вона родить, кущі до сих пір розрослися. Але зимою, в лютому місяці, коли треба підрізати дерева, я собі подумав, ну у мене тут така велика ділянка, чого я оці дерева, ці, які є, чого вони займають місце? Ну нічого не родять, не ростуть, не родять, що то їх прибрали. І заодне прибрав оцю стару грушу і калину. Скільки то було мороки, виявляється, не садіть ту калину. То стільки мороки вам не передати. Стільки намучився, вона так як павутиною під тим всім травою, під тим всім ледь видлубив. Навіть до сьогоднішнього дня, вже 24 рік, все рівно десь вона умудряється з того кореня <clears throat> з-під трави пробиватися. Не треба її садити, мені здається, то та сама історія, що посадити граната. Ні холєри рости не буде, зато вам всю воду вип'є. То була це лютий, відповідно досадив черешню жовту, щоб її менше, там, як я думав, моніліоз би всякі такі, і айву. Ну, романтика, думаю, що ж то з тої айви буде, компоти будемо мати, все. Росте вона добре, тільки толку з тої айви <clears throat> жодного. Осінь 22-го. Да, до речі, моніліоз з'їв абрикосу, я її, відповідно, і в наступному році і видалив. Досадив я черешню, айву. Оці деревця ростуть, всі молоденькі, всі гарненькі, все росте. Прийшов 22-й рік. А, про виногради. Я ж то думав, що я вже все, я буду їсти виноград, але в 21-му році ми поїхали, і мій еко-виноград такий ріс, такий гарний. Я ж ні про які моніліози, ні про які оці хвороби виноградні нічого не знав, взагалі не знав. Думаю, о, буде клас. Як воно мені за серпень місяць та зжерло весь виноград за один тиждень, ну, може за півтора, просто весь потріскав, весь полопав, був гарний, а то таке стало, що взагалі я на нього дивитися не міг. Все, на тому еко-виноград для мене закінчився. Я почав Потихесеньку, потихесеньку читати, вичитувати, що ж то треба з тим виноградом. Ну, але думаю, все, я вже знаю, я подивився там Шпака, я подивився там, <coughs> хто ж там ще був. Виноградний калейдоскоп подивився. До речі, дуже толковий чоловік, препарати продає класні від всяких хвороб винограду. І вже він там радить колегу свого. Все чесно відправляє, все добре. Думаю, ну буду я, значить, вже кропити. Хватить з мене тих історій, почну з еко-виноградом зав'язав. Прийшов клятий 22-й рік. Як самі розумієте, ні про який виноград ніхто нічого не думав. Тому в мене тут осінь 21-го, і лише осінню 22-го я на якийсь проміжок часу, це був кінець, ну може вже навіть все пройшло. Кінець серпня, це якось я попав туди, щоб подивитися, що воно з того робиться. Батькові давав інструкції по телефону, що робити, що кропити. Ну, ясне діло, що нічого він не покропив. Десь осінню 22-го моя банда дітвора прибули, заїхали вони туди. Ну, щось мені вдалося трохи того винограда врятувати. Осінню. Осінню 22-го щось вже кропити. Ну, але ж ясне діло, що вже ранню весну пропущено, літо пропущено, все пропустили. Ну, осінню посадив, ну, тож, напевно, симптом війни, тому подібне. Посадив жимолость. Вже в нас там оця гойдалка з'явилась. У нас просто дрова вже лежали, я не знаю. Ми в 21-му році ще їх закупили і вирішили, ну, вже все було. То фактично осінню я поїхав і там за день зволандив ту гойдалку таку, щоб садову. Посадив сливи, посадив груші. Оцю от ще ранню сливки посадив, вишеньку посадив і все. Жимолость. Я дуже радів, що я висадив жимолость. Бо в мене спочатку були дві жимолості такі, як то з базара куплені. А це я посадив вже такі, там, сортові, гарні. Знову ж таки, літо 23-й рік то таке, незрозуміло що, незрозуміло як. То досадив ще потім осінню, весь рік то такий, весь, самі розуміють, що то за рік. Осінню 23-го досадив іргу канадійську. Досадив. Вже в цьому році наперед скажу, що спробували ми ту іргу. Хороша, смачна. Посадив 4 кущика сортової ірги, але ще досадив ожину. Але сорти, ну, ожину вже такі сорти Джамбо і якась там така польська якась назва, то ну, зимостійка.
Класно. У мене десь там відео є, що як воно називається. Просто сидів зараз оце длубав, чому ж я не встигаю? Ну і щось там почали в тій прибудові, передумали, в прибудові почали робити не ванну, а кухню. Ясно діло, що всі комунікації, які до того вели, всі пішли лісом. Ну, робив, та й робив. Раз, як то їдеш в п'ятницю на кілька годин і поробиш щось там, щось поробиш, щось не поробиш. Ну, одним словом, як для того, хто перший раз робив, щось я зробив. В Ютубі дивився, щось там заїжджав, щось робив, щось не їздив. Ну, таке. Після роботи раз в тиждень називається. Прийшов і загорівся я все-таки посадити хороші сортові сорти винограду. Отже, подивився, які класні сорти, чубуків поназамовляв, захотів, замовив цей. Найбільше хотів аватара і хотів полуничний. Ох, я загорівся, думаю, того взагалі не буду знімати. Не треба ховати, бо боявся з тими хованнями, що то буде. І це. Все, буду садити залізяка, все. І осінню 23-го року я собі в агромаркеті замовив сорти винограду. Що були Слава Україні, Фуджі Мінорі і Квазар. Я собі їх замовив і десь в оцих місцях я їх посадив. Слава Україні сюди. У мене сонечко от звідси сходить, а ось тут заходить. Тобто отак от воно йде по косі. Все я зробив, посадив, закопав. Думав, блін, ну круто буде. Ще в Ткаченка замовив виноград, то він мені зоріньку з корінням прислав. То я ще в грудні 22-го, здається, його садив, то в мене там є, що каже, чи то я його сажу, чи то його хороню. Нічого, росте. Біда в ньому важко там, звичайно, бо ми тут робили септик і треба було всю землю кидати, то трохи його там позакидувало землею, потім це. Ну, одним словом, якщо ти сам робиш, то дуже-дуже складно. Оце все копати, благо батько допомагав, але копати, прокладати – це жах. Тому це в мене червоною. Тут в основному осінь це ремонт. <coughs> Хурму ще посадив з базару так само. Малину прорідив, ну це ще я за кілька років до того попроріджував її, бо ну то не діло. Це вон в 21-му році подивилися, воно не росте, а от ерунда виходить. І прийшов 24-й. Я всякі там прибамбаси для того, щоб пророщувати кільчеватори, подивився в інтернеті, поробив з того, що було, попридумував, щось там поробив. Коротше, проросли. Всю весну, як той варіант з тою возився з тими виноградами, то на сонце, то з сонця, то на 10 хвилин, то на 20, то на 30. Одним словом, повиносив я. Сміх сміхом, але конкретно аватар і полуничний, який, заради якого я це все починав, від мене взагалі не проросли. Ну, вони проросли. Полуничний взагалі не дав ніякого коріння, просто пропав і пропав. А аватар коріння пустив.
Але бруньки не відкривав. Не відкривав, не відкривав. Я вже купив там мазюку, мазав мазюкою, вже з Дмитром Ткаченко переписувався, радився, ну, бо то я в нього купляв, що то з того треба. Він там ріс, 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 а потім бах і відпалився. Ну, брунька прокинулася, щось листочки почали з'являтися, але я їх почав виносити на сонце, він так в мене нічого з нього і не вийшло, він так і пропав. То я в Дмитра Ткаченка перезамовив виноград, він ще зробив знижку. Але, ну, я не вимагав безплатно, не вимагав. Це просто я хотів його, конкретно цей виноград хотів. Ну, і ще щось мені там прислав, і я собі вже довольний, як слон, з тим виноградом. Чи не прислав він мені, чи прислав. Він такий, що завжди з якимись подарунками, то в мене... А, зоріньку ще раз ще один прислав, то я ще й зоріньку досадив. То я вже тепер маю тих зоріньку одну і зоріньку іншу. Ну, одним словом, ну, багато вже тепер виноградів всяких. І це їх пророщував, і от в травні я його все висадив. Оце моя ділянка, я його все повисаджував. Враховуємо, сонце тут сходить, отак от іде, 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 так, тікай назад, ховайся. Іде, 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 і от сюди от заходить, отак от заходить. Тут сусідський будинок, от так от, прям, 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 прям. І отут між будинком воно проходить. І оці от виногради. То оцей добре саме виріс. Тут посланник. Ну, напевно, я за того, що я не знав, що біля винограду кукурудзу не треба садити. Я з малим бавився, бавився, він хотів дуже найменше щось там робити. Я йому дав кукурудзу, він мені ряди зробив. То, напевно, перешибло трохи цього винограда, хоча, слава Україні, взагалі нічого. То це Фуджі Мінорі тут. То я до чого веду? Я попереносив, зробив таку то ще одну перголу, але таку ніби як бесідку. От звідси. Ой, де там воно є? Ось. Це я спочатку виноград, потім зробили прибудову. Потім, що ж ми ще зробили? Ми зробили цей виноград, щоб я не згубився. Ну, що ж я таке робив, що я ні за що не встигаю? Оце. А потім я запланував, що я буду переносити ще одну робити перголу. Ось. І я переніс ці опори, попереносив, виногради поперекидав. Оці виногради досадив. І ці виногради посадив. Це був травень місяць. В червні місяці оце от все це я робив крапельну систему поливу. Тобто я замовляв дещо з Китаю, дещо тут купував. Ну, трубку в Україні купував, а ці всякі капельниці то з Китаю замовляв. Ну, ясне діло, що воно там по 3 місяці йде.
Те, що дуже швидко приходило. І оце все я так розкинув всю капельну систему поливу. Одну з перед балкону забрав, бо я там теж на сліпу трубку поставив на постійну. І це сліпа трубка, але вона в землі. Вона у мене закопана в землі. Тільки десь тут виходить по чуть-чуть, тут виходить. Але це все воно під землею, щоб не заважати на косіння. Тут буде, щоб травичку, всяку газончики, клумбочки поробити. Що ще? А, опори потім. В червні я вже поставив опори під виноград і під ожину так само опори поставив. Ще тут планую поставити опори. Ну, але ж, ну нічого дивного. Тепер я, коли оце все зробив, я от розумію, що, чим я займався ціле літо, чому я не зміг прибрати. А, відповідно ж, ну, прийшов серпень місяць, нарешті надумали, що де як має бути. Докопали це, поставили в той септик ті кільця, накрили його, але ж треба до нього прокопувати, пробивати в хату трубу. Бо ж як починати робити? То серпень місяць. В серпень місяць вже пробили ми ту трубу, і аж в вересні, кінець серпня, вересень, вже нема ні відпуска, нічого. Каже, не можна вириватися так, бо ж весь час всі на роботі. Все. І ти лишився, і ти робиш тут. А тут на ділянці робити, ну що ж ти зробиш? Ти нічого не зробиш, воно там захламищено. Тебе ями на тих, ти їх позакривав, ти зробив, ти все... Нічого дивного, що я не встиг. Моніліоз, до речі, з'їв мені... Ось тут Волиньсад була слива, то там взагалі на цьому рак, на стовбурі рак деревини був. Довелося його викорчувати, викопати і землю замінити, там прибрати, обробити всім. То що я зробив осінню, вже цієї осінню? Я хурму йду купив, досадив, там є відео. Тут ще я не домалював, тут фундук трапезунд я посадив в цьому місці. Груші викорчував сливи, бо їх моніліоз поїв. Мені не вдалося ні цю абрикосу, яка тут росла в якомусь там році. О, 21-му були абрикоси, я їх всі прибрав. От всі прибрав, бо все поїлося. І ось результат. Оці груші, киргизька, даїцу, олімпік, хурма. Ось вона і є. Оце чим я був зайнятий. То нічого дивного, що я нічого на тій ділянці зверху, бо це роблю я сам. Я не знаю, може вас хтось допомагає, може ви постійно біля того городу ходите, ви кожен день там буваєте, можете зранку вийти і до вечора там длубитись. У мене немає стільки того часу. У мене його просто банально немає.
Якщо хтось вміє щось так робити, щоб приїхати раз, а зараз темно стало, і фактично, ну що, ну якщо у тебе робота там закінчилась, ти приїхав, тобі доїхати туди годину часу, тобі там побути, а ще в нас <clears throat> транспорт почав якісь там останні рейси, що тобі ніяк назад не добратися, тебе фактично лишається тільки 40 хвилин, щоб щось десь поробити, і ти робиш тут. І так все зупинилось. Ну, не знаю. Я заздрю тим людям, які можуть в своє задоволення розподілити свій час і цілий день бути біля цього городу. Ну, в нас не пристосовано все, тим більше вода зараз відключилася, щоб його там щось робити. Ну, не знаю. Тому ось такі в мене причини. Але я все роблю так, як я думаю, я план створив. Оці старі дерева, я з часом вони будуть, вон сливи будуть видалятися, яблуні буду понижувати, понижувати всі яблуньки, які є. Вишні омолоджувати, понижувати, біля них от молоденька вишня. Все буду потихесенько зміщувати. Отут все воно буде з часом, он горіх почав підрізати, вже цей горіх почав підрізати. Клумбочки спробую зробити, спробую цієї весни навести такий лад, щоб більш-менш гарно було. Ну, але отакий план, отак воно є. Якщо ви вмієте ліпше, вмієте краще, і я вас вітаю. Я цьому тільки-тільки вчусь. Ну, але починаю з того, що вмію. От, спланувати, зробити отаке. Ну, отаке відео пояснення, чому в мене на ділянці от саме якось отак. Тому що я спочатку вирішив, що я насаджу, а потім якось доберусь до того, щоб все облагородити. Ну, але це ж питання фінансування. Як будуть фінанси? Зараз фінанси не більш потрібніші речі, аніж це по залишковому ефекту воно все робиться. Є більш потрібні речі. Більш важливіші, як для нас особисто, так і загалом для всіх. Тому виділяти грандіозне фінансування тільки на те, щоб облагородити ту ділянку, на якій буваєш, дуже хочеться зробити. Напевно, зроблю. Це от наступному році весною спробую, але треба ремонт доробити. Доробиться ремонт, треба після того, аж тільки треба буде приступати туди. То я думаю, що щоб не було срача, спочатку агротканиною все вкрию, щоб ті клумбочки поробити. Повідділяю там, де виногради мають рости. Що ж ті виногради треба перетяжки поробити, ще ж там треба. Ну, багато всякого. Тому даруйте таке невеличке пояснення до коментарів. <laughs> Сказали, що у мене там срач. Так, дійсно, я згоден, я постараюся його виправити. Ну, але, на жаль, нічого по-іншому не виходить. На сьогоднішній момент отак воно все виглядає.
Ось такі виногради. Так воно посаджено. Ну, плюс є там різного роду кущики. Вже такі квіточки тому подібне, саджанці я вже не описую. То вже таке пізніше буде. Все. Успіхів всім. До побачення.